триста сорок книг та двадцять авторів світу. Ювілейний форум видавців обрав найкращу книгу фестивалю. Таку премію на найбільшому книжковому святі країни призначають з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Хто зійшов на п'єдестал перемоги у стінах Львівської філармонії цього року, бачили новини.
Минулого року жодної, цьогоріч аж три. Вперше за двадцятилітню історію фестивалю гран-прі між собою розділили декілька номінантів. Особливо на ювілейному форумі відзначили фізику майбутнього Мічіо Кайку. Бестселер науковця із світовим іменем набрав найбільшу кількість голосів журі.
Кайко наголошує на тому, що саме ті країни в глобальній конкуренції будуть успішними, які вкладають кошти в освіту, які вкладають кошти в науку, які вкладають кошти в інновації.
Окрім традиційних номінацій, обирали цьогоріч і найкращу книгу за версією голови Львівської обласної адміністрації. З-поміж розмаїття літератури перемогло видання «Нові пригоди ракети на чотирьох лапах» британського письменника Джеремі Стронга. Дитяча книга, що надрукована на екологічно чистому папері, невдовзі потішить дітлахів в будинках сімейного типу.
Ці книги всі будуть подаровані дитячим будинкам сімейного типу Львівської області. Там у нас є триста троє діточок в прийомних сім'ях і в дитячих будинках сімейного типу. І ось ми закупили таку серію книжок.
Насолодитись книжковим святом та придбати найкращі новинки форуму видавців поціновувачі літератури зможуть до п'ятнадцятого вересня. Інна Царук, Андрій Дробний. Новини.